Євросоюз розуміє, що нам треба захистити наші енергетичні потужності і продовжує укріплювати їх на місцях. Тому ем, та допомога, яка дає і ЄС, е, нам дуже важлива сьогодні, адже це діяльність нашого бізнесу, це освітній процес, це лікарні, які роблять операції щоденно, тобто це наше щоденне життя. Сьогодні ми також почули цікаві думки саме серед балтійських колег стосовно безпекової ситуації. Вони дуже насторожені і вони реально одні з тих, хто розуміє цю загрозу. Тому
А можете, вибачте, деталі певні розповісти, тому що вони межують з Росією?
так, абсолютно, і вони є членами НАТО. І дуже важливо сьогодні ми почули, що вони дуже розраховують саме на той пункт е, плану перемоги, де Україна може ділитися знанням, досвідом нашого контингенту, тому що такого досвіду зараз не має жодна балтійська країна, жодна з тридцяти трьох країн, насправді НАТО. Давайте будемо абсолютно чесні.